На добридень грати, щоб всіх веселити, щоб музика грала, цей перший марш ми для вас заграємо. У вас сьогодні неповторний час, а молодими не натішиться родина. Віднині збільшилась сім'я одна, ще більш зміцніє наша Україна. Ой, за гори високої та й летіло пташа, веселяся починає. Дай вам Боже щастя!
Дякую.
Дай вам Боже щастя, здоров'я, в добрі почати і в гаразді закінчити.
Дякуємо вам дуже. А куди я маю?
Отамо є дірочка така.
Дірочка спереду.
Спереду дірочка.
А, ру- а рука ззаді, да?
Я маю вас поцілувати, певно?
Файно! Пані, вам вже всім боком дивиться.
Там молода цілувала, молодий тут не треба. Тут.
Все потім.